Всім привіт, всім доброго дня чи вечора. Сьогодні відео починаю так, з моєї ялинки знов. І хочу показати ще при днівному світлі. Ось так мої украшення. Я вже показувала раз. Так що вітаю вас. Покажу вам трошки квартиру. Чуть-чуть, небагато. <laughs> Тут спальня, тут ванна, там ще одна кімната, там кухня. Тут уже показувала також. Так що всім привіт від мене. Мене звати Галина. І хто мене вже знає, канал мій називається «Вийти заміж за італійця». Всіх вітаю. Так, сьогодні хочу ще розказати трошки про мене, про початок мого приїзду і причину я вже казала так само багато відео наперед. От, тому що люди ще пишуть в коментах, там не розуміють, що і як. Образливі там фрази, що їдь, гляди свою маму і не сиди з цим, не гляди італійця, так якби я гляжу якогось старого італійця і забула за свою маму. Ну, таке пишуть люди. Я приїхала 20 років назад. Моя мама ще була в доброму здоров'ї і працювала. І я не думала італійця, що заміж вийду за італійця і так складеться судьба, доля, як кажуть. От. Тепер, коли я устроїла своє життя тут в Італії, я не можу повернутися в Україну і покинути все. У мене тут перший чоловік, дочка, внук, зять. У мене все тут, вся моя сім'я, це все, що в мене є. Там в мене мама, так, правильно. Но мама за 20 років вже знала, що моя судьба тут залишитися, що я не повернуся туди. Принаймні тепер, коли в мене все наладилось, бо в мене там була нелегка судьба, якщо хто дивиться з самого початку, то знає. От. І дочка моя також тут устроїла свою судьбу, і все, слава Богу, зараз все добре. Так само було нелегко те все налажувати і заново тут устроювати своє життя. Так що, дівчата, не судіть, не завидуйте. Це, напевно, зависть людей така є, що у когось там, може, не вийшло, не склалося. Но в цьому ніхто ж не винуватий. Ви самі свою судьбу створюєте деколи. І чим більше зависті в людей до таких, як ми, тим більше у вас, хто це робить, хто це пише, хто цим переймається, завидує другим, тим більше це на вас діє. Так що не думайте, що якщо ви якісь гадості там пишете і бажаєте людям зла і злі на всіх, то це на вас добре подіє. Хотіла тільки це сказати тим недоброжелателям, як в Італії. В них майже вікон немає. Якщо квартира велика, то такі зверху донизу, то у них тут, ладно, тут у них тераса і це, отут є вікно. І далі знову такі двері на балкон, замість вікна скляні. І тут, бачите, теж. Такі в мене вдома, в мене дерев'яні, а тут скляні. Так що навіть нема де й штори чіпляти, тому що це двері. Ось так. І отак у них тут замість каміна, бачите, така желізна. Я вже показувала колись. Вони топлять, хоч у них плюсова температура, вони дуже мерзнуть. Італійці, вони привикли до температури тропічної. Є батареї, і вони ще й це запалюють. Ось таке желізне воно. Ми прийшли тут на каву. І тут такі вони зробили, дивіться, які торти новорічні. Прям з ялиночками. Це все торти. З Дідами Морозами. Скільки їх, скільки багато цих тортів. Такі ще. Скільки солодощів. Зараз трошки розкажу ще про наших жінок і про італійок. Яка різниця трошки, ну, між стилем життя і між нашим менталітетом. Наші жінки, як приїжджають сюди в Італію, ясне діло, у багатьох у наших жінок там життя було не на вищому рівні. Тому що якщо там було добре нашим жінкам, то вони б сюди не їхали, не приїжджали в другу країну, не створили собі тут умови для життя і не залишалися там, не шукали собі чоловіків і все остальне. Так що, але ж у деяких жінок у наших не міняється навіть після 20-25 років, не міняється менталітет. Проживши тут, в Італії, багато-багато років, побачивши друге життя, побачивши другий менталітет, як люди в сім'ї себе поводять, ну, ті ж самі їхні жінки, як чоловіки відносяться до жінок. Все рівно наші жінки, от я вже колись говорила про це, заробляють тут важко гроші, тому що ви не думайте, що то, якщо ті, що уборки роблять, або ті, що на день і ніч з бабками і дідами сидять, то це легка робота. Це не легка робота. Це, по-перше, що на мозги тобі цей, на мозок, <laughs> як кажуть, діє дуже психологічно, травми лишаються в людей, тому що вони такі італійці, особливо є багато старих людей, пенсіонерів, які в 80 і більше років, у них також ще той менталітет старий, і вони привикли, що їм має бути все так, як вони хочуть. А зараз уж в Італії теж все трошки по-новому роблять, ну, є і технології, все. Але ті люди старі, що вони привикли жити тими правилами, і ще в Італії колись були жінки внизу, чоловіки командували постійно. Це зараз змінилося. От, і ті жінки, які вибрались з того всього, вони почувствували, почули свободу, вони почали себе цінувати, вони почали командувати чоловіками. От тепер наші жінки, як приїжджають, то вони і ними командують, а особливо бояться дуже іностранок, коли жінки з інших країн приїжджають.
І їхні чоловіки дуже дивляться на цих іностранок. Я не кажу тільки українки, а й інші країни так само. От. Тому що наші жінки привикли одіватися, ну, трошки, як би кажуть, тут вони простіші, вони собі, щоб їм зручно було, одіваються і, ну, марочні ці у них, ясне діло, там кросовки, якісь туфлі з різних фірменних магазинів, вони то люблять, але в них простота в одежі, щоб співпадало, щоб воно було зручне, щоб воно не розтягувалося, ну, яка ж була якість тих цих, і щоб воно було італійське, ну, звісно, італійська одежа і обувь у всьому світі ціниться. От. А наші жінки, вони більш люблять одіватися, навіть якщо ось ті, що йдуть на роботу, все рівно з помадою на губах, деякі очі підкрашують. Наші ходять завжди одягнені, ну, і це, ну, як кажуть, італійки слідкують за собою дуже, так, я не можу сказати, що вони не слідкують за собою, але наші стараються бути замітними, як можна сказати так, щоб, бо привикли одіватися, якщо ти виходиш з дому, бо ти йдеш там неділя, субота, десь йдеш, там десь їдеш у місто, все рівно одіваються більш, як кажуть, щось на себе краще надівають. І видно зразу наших жінок, і по стрижкам, бо я колись сказала в попередніх відео, теж, що італійки, вони майже всі ходять з довгим волоссям. У них тільки пенсіонерки стрижуться коротко, так як я, і можуть каре, там кому як що йде. А їхні жінки до 50 років, там і навіть до 60, навіть деякі пенсіонери з довгим волоссям так само багато в них є. От, і дуже відрізняються цим усім жінки. Наші і їхні. І ще наші жінки дуже, дуже прив'язані до сім'ї, до дітей. Так, я розумію, прив'язані, дуже хочуть їх устроїти, допомогти тим дітям, але це треба робити до пори до часу, як кажуть. Тому що тут деякі знаменитості, так само навіть деякі ці футболісти, які получають мільйони, вони давали інтерв'ю, ну, деякі, не кажу, що всі, бо їх мало, що виховують дітей в такому дусі, кажуть, що діти мають так само попробувати вкус тих грошей, як вони заробляються, і не сидіти у шиї на батьків. От був один недавно футболіст, який давав інтерв'ю, показували по телевізору і в газеті, я читала в інтернеті. Він каже: так, я багата людина, я можу собі дозволити там і купити своїй дитині там і машини, все, бо у нього син хотів, щоб батько йому машину купив. Досяг 18 років, взяв, зробив патент, права, патент — це права, по-італійськи патент. І звернувся до нього, щоб той йому купив машину. А він йому каже: ні, каже, я знаю, що ти думаєш, що в мене гроші є, і я можу це дозволити, але, каже, мені в такі роки батьки нічого не купили, каже, я сам усе, всього добився, сам все заробив. І хочу, щоб і мій син так само в житті чогось добився сам, а не чекав на батька, тільки він його виростив до 18 років, все в нього було, все. Але, каже, треба, щоб навіть ти підеш там столи витирати чи посуду мити, каже, мені не важно, але ти повинен попробувати заробити на цю машину. Він каже, ну, його там і критикували трохи, що ти там такий багатий, не можеш. А він каже, це не діло в тому, що я там багатий чи не багатий. Я хочу, щоб мій син виріс людиною, а не якимось тряпкою, що чекати тільки на гроші батьків, що тобі дадуть батьки, і нічого не робити, тому що в тебе батько багатий. Я в такому ракурсі говорю. Так що наші жінки, мені деяких дуже жаль, тому що вони все віддають дітям. От, і свого лічного життя вони ніколи не мали, і не мають, і не хочуть навіть щось міняти, тому що діти, діти, діти є, і це тільки дітям треба. Ну, але людина народилася на світ для чогось так само. Я також колись, може, якби я була в Україні, я би, може, так само, тому що в мене одна дочка, от, чоловік помер, і я залишилась сама. І ясне діло, що хочеться дитині допомогти, і навіть і я допомогла своїй дитині, але не в масштабах таких, що моя дитина приїхала сюди, вона зразу пішла вчитися на 3 роки, і вона вчилась і працювала, і сама платила за учобу. Вона із-за гордості не хотіла брати гроші від мене, тому що я її в Україні відправила вчитися в інститут.
На туристичний бізнес. Ну, не я її відправила, вона захотіла, вона туди поступила. Я вже була в Італії, але це був приватний інститут. От, і вона півтора року провчилася, я проплатила, і вона потім покинула. І я їй сказала, що тепер, якщо ти захочеш учитися, то ти будеш сама собі платити, тому що якщо я буду платити знов, ти знов так поступиш, тому що вони не цінять, коли гроші то не їхні, вони не знають, як вони заробляються. Так що отак. І вона після того всього, в неї ця гордість, що вона зможе, тому що я їй сказала, що я вже заплатила, щоб ти вчилася. Я від себе відривала, мала борги там ще, ну, коли я приїхала, купу всяких було в мене, що платити. Я роками то все віддавала, виплачувала, і квартиру їй знімали в Черкасах, і платила за квартиру, і за свою треба було платити. Так що так, дівчатка. От, і це я ще не була замужем, я ще десь років 2,5, як я була в Італії, то я сама це все виплачувала, ще не знала, не познайомилася ще навіть з моїм чоловіком. Я з усім справилась, от, а потім вже вийшло так, що познайомились і поженились через короткий час, і привезла потім сюди дочку. Ось так. Але моя дочка зрозуміла, бо вона також, коли була в Україні, вона хотіла там і те, і те, і те, а я залишала собі там 10 євро на тиждень чи на місяць, щоб якось викарабкатися, бо мені треба було всі борги віддати і ще її послати. Так що, дівчата, треба трошечки дітей, ну, вибачте, що я кажу так, але це моя думка, не дуже їх над ними трястися, особливо коли це ще хлопці. Хай діти так само почувствують, як кажуть, свою відповідальність за те, що вони мають в житті також за щось відповідати, щось досягнути. Ось так. Мені дуже жаль тих жінок, які продовжують там, у них діти вже дорослі, мають свої сім'ї і все, але вони все їм продовжують <laughs> тикать, тикать, посилати і гроші, і посилки, і все. Я розумію, хай там посилка, то таке, ну, щоб мама тут працювала, і мамі там під 60 років, і діти Постійно требують, щоб там купи мені квартиру, купи мені машину. І мама всі гроші, які заробляє, і сидить тут в Італії, працює 20 років чи 25, і залишається без нічого потім. Коли приїжджає до тих же дітей, яким купила квартиру, вони її бігом-бігом випроваджують з тієї квартири, коли ти вже, мама, назад там поїдеш, а мама нічого не має, ні квартири, ні машини, ні грошей. То це мені дуже обідно за наших жінок, що вони так поступають, тому що, працюючи так важко, в першу чергу треба трошки і за себе думати, щось для себе придбати, відкласти на чорний день, як кажуть. Оце моя така думка. Італійки так не поступають. Італійки, вони зовсім зараз у них свобода, що вони можуть собі дозволити. Вони, по-перше, шукають чоловіка такого, щоб їх обезпечував. Вони не будуть за якогось, який не має роботи, який не має грошей, виходити заміж. Вони будуть завжди собі шукати такого, щоб у нього було чим її утримувати, і дітей. Рідко-рідко є такі, що виходять там за якогось, що, ну, може, по любові, по коханню, <laughs> кажуть. Але в основному вони вже навчилися, вони знають, як себе вести, що вони хочуть. От. І потім, особливо тут, в Неаполі, в регіоні Кампанія і далі вниз туди, то тут саме більше це розповсюджено, така практика <laughs> жіноча, знайти собі такого, щоб мене забезпечував, і я ні про що не думала в житті. І вони багато, вони сидять удома. Рідко-рідко хто з італянок ходить так само і на уборки, що вже немає ніякого виходу, бо або з чоловіком розвелися, або цей, то так само є багато їх, що ходять на уборки, тому що треба якось виживати. Ну, ось таке сьогодні відео трошечки розказала, трохи мотивувати наших жінок, які будуть дивитися, щоб не тільки думати за дітей. Коли діти маленькі, то ясне діло, що ти за них мусиш думати. А коли вони вже дорослі, мають свої сім'ї, то вже зовсім друга історія. Це якщо тільки безвихідна ситуація, то так. А так, в основному, то бережіть себе, жінки, любіть себе. Я тут зрозуміла в Італії так само. У мене також були проблеми із самооцінкою, з усім. Зараз трошки все змінилося, слава Богу. От. Так що і вам бажаю того ж.
І всім дякую, що ви мене слухаєте і дивитесь. Дякую всім, хто мене дивитесь. І до нових відео, до нових зустрічей на каналі. Всім бажаю добра і перемоги нам в Україні. Миру, по-перше. Саме головне, щоб уже на кінець то був мир, і всім терпіння дочекатись цього всього. Так що всім до нових зустрічей на каналі.